Червоні півонії на ділянці виглядають велично і гордо, у зрізку контрастні кольори яскраво виділяються серед інших, недарма півонія називають імператорським квіткою. Вибрати для свого саду кращий сорт півонії зовсім не складно, тим більше червоних відтінків. Величезний список селекційних досягнень в квітникарстві дозволяє нам насолоджуватися червоними півоніями самих різних відтінків, від ніжно-червоних до темно-бордових. Підбірка кращих сортів червоних півоній, які б півонії не потрапили на ваш садову ділянку, ранні або пізні, шикарні махрові, анемоновідне, подібні ромашок або японські, невеликі, але вельми чарівні, все буде цвісти і радувати тільки при дотриманні агротехніки. Півонії вважаються культурою невибагливою. Багаторічник любить сонячні ділянки, але без проблем цвіте в півтіні, вологолюбний, але надмірний полив, особливо дощування в період цвітіння, недоречний. Найкраще почуває себе рослина на пухких родючих ґрунтах з південно-східного боку ділянки. Півонія знатний квітка, шикарне цвітіння, величезні як кулі бутони, цього домогтися можна тільки стараннями і працьовитістю, величний квітка чуйний на підгодівлі, причому будь-які і органіка, і мінеральні комплексні добрива підійдуть. Півонія не терпить заглибленої посадки. Нирки відновлення повинні знаходитися на глибині не більше три-чотири сантиметри, але і не менше. Пишні кущі бажано підв'язувати або підготувати заздалегідь до цвітіння, наприклад, металеву опору, яку ставлять зверху на кущ ще на початку травня. Розрісся півонія буде більш стійкий, а пишне листя приховає від очей всі технічні моменти, підв'язки, залізні дуги і кільця. Трав'янисті півонії. До даної підгрупи прийнято відносити напівчагарник, висота якого не перевищує нуль п'ять нуль сім. Рослина має трав'янисті пагони, витягнуті широкоовальні листя і великі квіти різних відтінків розовидного, махрового, напівмахрового, корончатого, японського і анемоновідного типу, діаметр п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Трав'янисті півонії більш вимогливі до догляду, ніж деревовидні. Рослина переважно вирощувати в південному кліматі і в середній смузі нашої країни. Red Charm, Red Charm. Класичний бордово-червоний півонія корончатого типу Red Charm з махровими насичено червоними, а в пору повного розпускання – вишневими квітами. Це ранній культивар, зацвітає в два декаді травня. Кущі Red Charm потужні, високі нуль шість нуль сім відео. Півонія Red Charm Київ Мосцов. Це низькорослий представник анемоновідних японських півоній. Довжина пагонів не більше нуль п'ять метрів, його яскраво-малинові квіти в період активного цвітіння схожі на ромашки. Пелюстки округлі, стамінодії яскраво-жовті, перші бутони півоній Київ розкриваються на початку червня, ніжний аромат і тривале цвітіння.
Також гідності сорту. Діксі Діксі, американець Діксі з махровими розовидними квітами діаметр шістнадцять сантиметрів отримав популярність ще в тридцяті роки минулого століття. Великі лілово-червоні квіти з ніжно-рожевими стамінодіями відрізняються приємним несильним запахом з фруктовими нотками. Діксі – високорослий культивар. Пагони досягають нуль сім нуль дев'ять метрів, зацвітає він не раніше середини червня, так як відноситься до середньопізніх сортів. Рут Клей Рют Слає. Сорт Рут Клей Рют Клейн з Америки. З'явився він приблизно в ту ж пору, що і попередній сорт, але це вже корончатий махровий культивар з потужними пагонами до нуль дев'ять один у висоту і не дуже великими діаметр шістнадцять сантиметрів, але досить ароматними квітами. Бутон густо заповнений темно-рубіновими петалодіями тичинки, трансформовані в пелюстки, більші, ніж стамінодії. Ред Грейс, Ред Граце. Цей міжвидовий розовидний гібрид американського походження підкорив серця квітникарів всередині вісімдесятих років минулого століття, а в дев'яносто сорт зайняв один місце на щорічній національній виставці півоній в штаті Міссурі. Напівзакриті бутони кольору бургунді і об'ємні квітконоси в період активного цвітіння вишневих відтінків, діаметр вісімнадцять двадцять один сантиметрів нікого не залишить байдужим. Крім того, цей півонія славиться приємним квітково-фруктовим ароматом, вважається морозостійким і цінується за стабільне щорічне цвітіння. Рослина високоросла, світло-зелені пагони з вузьким листям часом досягають один-два, хоча стандарт висоти для цього сорту нуль вісім. Відео Півонія Редграце Акрон Акрон. Оригінальний півонія Акрон з напівмахровими квітами в японському стилі, пофарбованими в карміновий відтінок, стануть родзинкою будь-якого квітника. Ранньоквітучий культивар виганяє потужні пагони у висоту до нуль дев'ять один, а повністю розпустилися бутони стають схожими на пурпурно-бордові кулі діаметр до двадцять сантиметрів. Центр бутона повністю прихований густими стамінодіями, що мають яскраво помаранчеве густе напилення на кінчиках. При цьому товкач забарвлений в яскраво-червоний колір. Хелен Меттьюз Гелен Маттевс яскраво-червоний експонат з великими пелюстками відноситься до групи японських напівмахрових півоній. Багаторічник зацвітає в перших числах червня. Розпускаються бутони Гелен Маттевс діаметр вісімнадцять сантиметрів. Це виклик одноманітності, квіти ніби світяться зсередини сонячними яскраво-жовтими стамінодіями. Цей сорт відмінно підходить для зрізання, в букеті стоїть до два-три тижні, в кущі Хелен Меттьюз досить потужні нуль сім нуль дев'ять м висоту. Квітникарі стверджують, що цей сорт має особливість, він реагує на погоду як тюльпан, відкриваючи в сонячний день і закриваючи бутони в негоду. Відео «Півонія Гелен Маттевс Канзас Канзас», махровий розовидний. Американець Канзас став лідером трав'янистих півоній в сорокові роки минулого століття. Цьому культивару є чим пишатися. Об'ємні червонувато-пурпурні бутони діаметр двадцять сантиметрів, як яскраві кулі тримаються на міцних коричневих пагонах.
Гранична висота рослини досягає один один два. Кущі півонії Кансас виглядають як могутні хмари кольору фуксії під час масового цвітіння. Old Faithful, Old Faithful. Класичний півонія з густомахровими бутонами зацвітає вже всередині травня. Ароматні квіти з криваво-червоними пелюстками і темно-рубіновими стамінодіями просто розсипані на невисокому рослині. Old Faithful вважається махровим півонією японського виду. Діаметр квітів близько сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Культивар добре приживається в помірному кліматі, не боїться посухи. При регулярних підгодівлі і відсутності проливних дощів цвіте майже три тижні. Висота куща Old Faithful в межах нуль шість нуль вісім відео. Півонія Old Faithful, Midnight Sun, Midnight Sun. Цей сорт з японських немахрових, виведений всередині минулого століття в США, бордові з вишнево-коричневим відтінком бутони розкриваються відразу повністю. Всерединці густо ростуть рожево-пурпурні стамінодії з золотистим напиленням. Пам'ятка цього сорту – простота і витонченість. Квіти невеликі, всього п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів в діаметрі, та й кущ невисокий до нуль сім. Америка Америця. Популярний міжвидовий гібрид Америця дітище селекціонерів США. Культивар був офіційно зареєстрований в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ранньоквітучий півонія з великими до двадцяти сантиметрів немахровими анемоновідними квітами часто порівнюють за забарвленням з тюльпанами, світло-червоний, майже пурпурний колір бутонів з повітряними пелюстками. Вони насправді мало схожі на пишні півонії. Ті, хто мало знайомий з анемоновідними півоніями, частіше сортують з незвичайною великою ромашкою рожево-пурпурних відтінків. Висота куща не перевищує нуль сімдесят п'ять метрів. Відео. Півонія Америца, Хайлайт Гіглік, махровий кулястий півонія Хайлайт відноситься до середньопізніх культиварів. Гібрид отриманий в США на початку шістдесятих років. З тих пір середньорослий багаторічник з яскравими квітами відтінку бордо, зі схожими на троянду бутонами, став набирати популярність в аматорському квітникарстві. Повністю розкриті суцвіття сорту Гіглікт практично не пахнуть, але досить довго стоять в букеті. Волтер Мейнс, Валтер Майнс – це японський немахровий півонія з компактними кущами до нуль шість метрів і мініатюрними в порівнянні з іншими півоніями коричнево-бордовими квітами, діаметр дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Серединка бутона повністю покрита волохатими малиново-бусковими стамінодіями. Валтер Маїнс відмінно виглядає як в груповій посадці, так і одиночними кущами. Сорт вважається невибагливим, ні спека, ні морози не страшні півонії Волтер Мейнс. Відео «Півонія Валтер Мейнс», Генрі Бокстос, Генрі Ботстоце – один з найчарівніших червневих червоних півоній. Генрі Ботстоце – це розовидний махровий культивар з масивними суцвіттями.
до двадцять двадцять два сантиметри в діаметрі, на високорослих кущах нуль дев'ять один. Він славиться приємним ароматом, тривалим цвітінням і невибагливістю у догляді. Шоколадний солдатик Chocolate Soldier, напівмахровий півонія, говорить. Chocolate Soldier назвою зацвітає слідом за ранніми сортами. Темно-вишневі бутони з шоколадними відтінками можуть бути пишними, махровими, інші складаються з один-два рядів пелюсток. Напівмахрові, серединка густо заповнена жовтуватими стамінодіями. Така незвичайна будова суцвіть родзинка сорту Chocolate Soldier. Стрункі, як солдатики, кущі зі світло-зеленими овальними листям під час цвітіння виділяють ледве вловимий пряний аромат. Відео «Півонія Chocolate Soldier», Польм, White Palm, Wild не можна не згадати в команді червоних Palm Wild. Цей розовидний махровий півонія в період цвітіння порівнюють з кулястими сортами. Оксамитові вишнево-бордові суцвіття в діаметрі досягають двадцять сантиметрів, висота рослини близько нуль дев'ять метрів. Середньопізній сорт ніжно пахне конваліями, пишні стамінодії густо заповнюють центр бутона, тичинок і маточки практично не видно. Деревовидні півонії. До цієї групи належать багаторічні декоративні рослини, більш стійкі до примх погоди і суворого клімату, ніж трав'янисті півонії. Тому деревовидні сорти півоній вирощують в Поліссі, Забайкаллі, на північному заході, в Башкирії і на Далекому Сході. Це гіллястий чагарник, висота якого може варіювати від нуль шість до один чотири. Назву свою деревовидний півонія отримав через дерев'янілих пагонів. У деяких сортів цвітіння починається тільки на багаторічних пагонах. З цієї причини на зиму гілки багатолітника не обрізають коротко. Квіти у деревовидного півонії трохи дрібніше, ніж у трав'янистої. Діаметр повністю розпустилася квітки буває близько дванадцять-сімнадцять сантиметрів. Сініті гетсо, шініті гетю, темно-червоний з бархатистими сильномахровими квітами півонія розпускається одним з перших серед інших культиварів цього різновиду. Високорослий багаторічник, пагони до один один два, потрапив в поле зору квітникарів-любителів понад півстоліття тому не тільки завдяки чарівним квітам з великими суцвіттями, діаметр чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, але й через притягання аромату. Квітучі кущі синетигетсу можна впізнати на відстані не тільки по ефектному зовнішньому вигляду, але і по п'янкому терпкому запаху. Кораловий вівтар Шангютає – це чудовий експонат із середнім терміном цвітіння, відмінно підійде для озеленення саду або будь-якого порожнього куточка дачної ділянки. Культивар непогано росте в тіні, не вимагає регулярного зрошення. Потужні бутони, діаметр квітки сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів з махровими широкими пелюстками при розпусканні забарвлюються в коралово-червоний відтінок. Ближче до центру суцвіття має насичено червоний окрас, пагони сорту досить тендітні при рясному цвітінні рослі кущі, до один п'ять сантиметрів розвалюються без опори. Квіти сорту кораловий вівтар гарні в зрізку довго стоять і не мають різкого запаху. Імператорська корона Йонкмфант Ефектний бордовий відтінок бутонів, що складаються з два-три рядів широких бархатистих пелюсток і центральних стамінодій лимонно-жовтого забарвлення, відразу кидається в очі, в якому б віддаленому куточку саду не посадили сорт Дьонкнфант. Діаметр квітки досягає чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, незважаючи на те, що це культивар з групи японських напівмахрових півоній з невеликими суцвіттями. Деревовидний півонія Льонкнфант відноситься до середньопізніх сортів. Квіти цієї півонії прекрасно стоять в букетах до два тижнів, а в саду чагарник відцвітає лише через чотирнадцять-вісімнадцять днів після появи перших бутонів. Шима Нішікі, Шима Нішікі – культовий представник деревовидної групи Шима Нішікі з строкатими пелюстками і вузькими світлими листям. Цей культивар прославився в сімдесяті роки минулого століття. Японські селекціонери вивели гібрид, який об'єднав в собі ніжний кремово-молочний відтінок і живий вишнево-червоний. Квіти у Шима Нішікі не дрібні, в діаметрі близько сімнадцять сантиметрів. Цей півонія відноситься до махрових розовидним, зацвітає в останніх числах травня. Квіти дракона Вілон Пеншент. Цей високорослий деревовидний півонія, висота до два метри з червоними великими квітами, що мають пурпурний відтінок, а іноді майже фіолетовий, в залежності від кислотності ґрунту, приголомшує небувалими розмірами квітучих бутонів. Якщо для деревовидних півоній стандарт розміру квітки шістнадцять сантиметрів, то у Вілон Пеншент суцвіття розкривається до двадцять-двадцять три сантиметри в діаметрі. Буйство і яскравість відтінків, приємний аромат, червоні півонії неодмінно стануть улюбленцями у вашому саду, а знаючи агротехніку, можна вирощувати найрізноманітніші сорти і гібриди півоній будь-яких відтінків з різними термінами цвітіння, не побоюючись, що багаторічник не зацвіте або не приживеться.